Даний виріб, дана іграшка доступний для виготовлення для учнів п'ятих-шостих класів. Для виготовлення даної медалі, даного жетону потрібна лише ножівка для різання деревини, в даному випадку для поперечного різання, для обробки поверхні рашпиль, наждачний папір, фарби і лак для деревини. Від невеликої колоди відрізається одне кільце будь-якої форми. Хто яку задачу перед собою поставить, чи кільце буде одинакової товщини, чи різної, як в даному випадку, і в кого як вийде. В даному випадку це було просто торцювання заготовки, тож учень, учениця вибрали саме таку форму. Щоб два рази не відрізати шматок колоди, учень, учениця зупинилися на даній формі, що ніяк абсолютно не вплинуло на естетичність. Також робота із реєчками малого перерізу. Вирізаються цифри, букви необхідного розміру. І також свердління деревини за допомогою циліндричного свердла. Потім вже відбувається оздоблення. Наноситься малюнок, розфарбовується, покривається лаком. Кора не знімається. Для надання специфічного такого природнього вигляду. Виріб дуже простий, на нього витрачається мінімум часу. Доступний для виконання хлопцям, дівчатам навіть п'ятих класів. Найбільш технологічно складний і небезпеч... небезпечний момент – це засвердлювання. Потрібно зуміти просверлити таким чином, щоб не розкололося, не розкололося це кільце. Також особливої уваги потрібно приділяти процесу відпилювання. Правильне відпилювання дозволить відрізати кільце рівненько і без подібних поломок. Якщо ж порушувати правила відрізання, то кільце може досить легко розколотися, от як в даному випадку. Тож терпіння, точність виконання дозволить легко, швидко виконати виріб подібної якості, навіть кращий.